Вітаємо! Ми, бібліотекарі з філії номер 9 Центральної бібліотеки Полтавської міської територіальної громади, хочемо поділитися своїм досвідом для ярмарку бібліотечних інновацій. У грудні 2022 року наша філія стала однією з 20 бібліотек України, що пройшли відбір до участі у AlterFundLib – культурно-освітньому проєкті з розвитку навичок альтернативного фінансування діяльності бібліотек, що є ініціативою благодійного фонду «Бібліотечна країна». Ми побували на онлайн-тренінгах з фандрейзингу та краудфандингу, отримали менторську підтримку у створенні проєктів з альтернативного фінансування бібліотек. Філія номер 9 Центральної бібліотеки Полтавської міської територіальної громади розробила і подала концепцію проєкту під назвою «Книгодія. Читай, даруй, донать» і одержала на допомогу для реалізації проєкту ноутбук та набір з 12 тематичних книг. Проєкт «Книгодія» передбачає поповнення фонду новинками за рахунок подарунків від читачів. Слід сказати, що традиція дарування книг у бібліотеках існує давно. Наша ж задумка полягала в тому, щоб зробити подаровані книги і доброчинців видимими. На початку 2023 року ми замовили перші 500 наліпок з розробленим ескізом, щоб кожен дарувальник міг особисто промаркувати подаровану книгу. За умовами проєкту, книги повинні бути українською мовою останніх років видання. Постійна реклама серед читачів та фотозвіти в соцмережах посприяли тому, що до проєкту приєднувались все нові і нові користувачі. Деякі наші читачі самі цікавляться потребами бібліотеки, підшуковують новинки, поповнюють ті чи інші книжкові серії. Задумка з видимістю спрацювала ще й тому, що коли читач приходить по книгу, він помічає, що на полицях майже всі новинки – то подарунки таких самих читачів, як він. І це спонукає долучатися до своєрідного книгообміну через бібліотеку. Скажемо також, що подарунки ми отримуємо із-за кордону, з Польщі, Іспанії, Норвегії, від наших читачів, волонтерів, іноземних бібліотекарів та письменників. На сьогодні, завдяки книгодії, ми вже отримали понад 800 нових книжок українською мовою. У лютому цього року ми влаштували для наших книгодарувальників свято і найактивніших відзначили подяками від Департаменту культури, молоді та сім'ї Полтавської міської ради. Заохочуємо і ваші бібліотечні колективи використати цю ідею. Цікавих новинок та вдячних читачів!